Вітаю, шановні! Що робити, коли нема світла? Змішувати гранулу вручну. Венчик, шуруповерт і змішуємо два типи гранул: одну донатну, одну, яка залишилася ще залишки, поки не прийде нова. Да, це було феєрично, але ладно. Трішки розсипав. Потім зберемо. Буквально пів хвилинки, хвилинку і будемо засипати, щоб коли буде світло, можна було вже одразу друкувати. Отак. До увімкнення світла готові. Чекаємо на ввімкнення і працюємо далі.